Такі умови було повідомлено Карлу в Бендерах. Король відкинув їх і особливо дратувався за вимогу видати Мазепу. Його життєві сили і без того вже були так надірвані послідовними ударами долі, що потрібна була надзвичайно тверда, загартована в бідах козацька натура, щоб ці сили ще трималися. Але тепер ця сила остаточно зникла. З прибуття в Бендери Мазепа вже не покидав ліжка і з кожним днем усе більше згасав. Він помер у селі Варниця 22 серпня. Поширювали слух, ніби він від страху бути виданим Петру І отруїв себе отрутою. Але ця звістка не має ніякої історичної достовірності.